Чекаємо на рішення президента після його консультації з силовиками. Ми знаємо про позицію Європи, яка все ж таки наполягає, щоб до 30 червня Росія посприяла деескалації цього конфлікту. Вже є інформація, що президент Франції Франсуа Оланд говорить про те, що в неділю він пропонує провести знову ж таки перемовини у телефонному такому чотиристоронньому форматі. Це Росія, Україна, Німеччина, зокрема і Франція. Але чекаємо, 22 година незабаром уже настане. Ви особисто за яке рішення? Продовження перемир'я чи...
Звісно ж, наша фракція, наша політична сила з самого початку наголошує на те, що це не є антитерористична операція. На жаль, це вже є війна на Сході. І сідати за стіл перемовин з терористами, бандитами, в принципі, неможливо. І практика в світі показує, що жодна держава таким шляхом не йшла. З терористами потрібна розмова має бути коротка. Більше того, хочу сказати, що перемир'я як такого, в принципі, воно і не було. Ми ж бачимо, щодень дають інформацію, незважаючи на те, що наші силовики, наші солдати не застосовують зброю, вони зазнають нападів, зазнають агресії зі сторони бандитів. І тому, в принципі, те перемир'я, воно якби не має абсолютно жодного сенсу. Більше того, ми з самого початку говорили, що його не варто було проводити, адже ми втратили час. Цей час зіграв на руку, в першу чергу, терористам. Вони перегрупувалися, вони підтягнули зброю, вони підтягнули техніку, вони підтягнули своїх бандитів зі Сходу, в даному випадку з Росії, найманців, які далі будуть воювати проти наших Збройних сил України. Ми наполягали з самого початку і далі будемо наполягати на тому, щоб Рада національної безпеки і оборони запропонувала Верховній Раді, підтримала введення воєнного стану в двох областях – в Донецькій і в Луганській. Відповідно, застосувати всю армію, застосувати всю силу і оточити всіх противників, закрити кордон зі сторони Росії. Хто не здасть зброї, повинен бути знищений. Хто здає зброю, то з ним розмова абсолютно інша. Це є наша пропозиція і це є наша вимога, і ми далі будемо наполягати на цьому плані.
Це є ваша позиція, зокрема, і вашої політичної сили. Але як сумістити те, що от Україна йде в Європу? Так, сьогодні було підписано угоду про асоціації. Європа все ж таки наполягає на перемовинах. Так, не буду повторюватися, всі знають про цю позицію. Тож в односторонньому порядку ухвалювати таке рішення, коли якийсь от процес, ми бачимо, все ж таки пішов, там мирне населення, яке багато з якого вони не хочуть покидати ці землі.
Отже, з першої чергу, звісно ж, ми повинні розуміти, що в даному випадку Європа з одної сторони протягує руку, ми тиснемо їм руку за підписання угоди про асоціацію, ми рухаємося в сторону Європейського Союзу, але ми знаємо, що ряд держав європейських мають тісні стосунки і контакти з Російською Федерацією, і теж Росія робить на них свій вплив і тиск.
Воно під загрозою.
Той же самий газовий Шантаж і така, би мовити, холодна газова війна, яка в Європі теж відчувається, і вони розуміють. Тому десь вони наполягають на перемовинах. Але ми повинні розуміти, що ті перемовини ні до чого не приведуть. Що Путін результат перемовин буде бачити виключно тільки свою перемогу і свій виграш. В певному, ми, значить, якщо в нього буде виграш, у нас в чомусь ми маємо поступитися. Ми забули, що вже за Крим у нас забрали. Зараз стоїть питання Донбасу, двох областей. Тобто, якщо Україна здасть Путіну ті дві області, оце їхній наступний план перемир'я буде виглядати наступним чином. Тому ми не підтримуємо ці дії. Ми вважаємо, що Путін просто затягує час для того, щоб далі дестабілізовувати ситуацію на Сході. Більше того, я хочу сказати, якщо вони збільшать до критичної точки кількості бандитів на Сході, вони готові будуть робити наступ. Я регулярно спілкуюся щодень з нашими солдатами. Ми туди їздимо. Сьогодні хлопці знов на Сході є. Минулого тижня був там на Сході самого Слов'янська, на блокпості 3А. Практично самий останній блокпост перед Слов'янськом, який щоденно обстрілюють по декілька разів. Говорячи з ними, люди і наші солдати не підтримують дії, то кажуть, чому ми чекаємо, на що ми чекаємо? У нас є достатньо сил, достатньо зброї для того, щоб навести порядок. Нам потрібна команда, нам потрібне чітке керівництво. Звісно, є проблема з забезпеченням, і це потрібно в парламенті ставити питання до міністра оборони, потрібно робити кадрові перестановки, звільнювати, навіть притягати до кримінальної відповідальності, особливо тих людей, які відповідають за тилове забезпечення, тому що дійсно багато наших солдатів не мають належної амуніції, їм навіть вчасно і воду не завозять. Тут маса є проблем, але в нас достатньо сил за те, щоб ліквідувати всіх бандитів, які зараз зброєю воюють проти української держави. І тому ми повинні розуміти, мир може бути в одному випадку. Або ми їх перемагаємо, або ми змиримося з поразкою і віддаємо частину території України ворогові. От і все. Два варіанти. Або ми їх перемагаємо, або вони нас. Іншого варіанту миру не буде. Тому я не вірю, що ті перемовини до щось доведуть до якогось логічного завершення.
Хочу трохи відволіктись від АТО. Сьогодні, впродовж ефіру, у нас були включення з-під посольства Австрії, з-під посольства Німеччини, де представники ВО «Свобода» сьогодні пікетували саме ці посольства. Ще раз хочу почути також більш в спокійних умовах, чому саме ці два посольства, що не задовільняє Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ну, це позиція, звісно ж, Австрії з приводу підписання домовленості з Москвою про будівництво Південного потоку. Ми говоримо про те, що в той час, коли десь Європа і весь світ, і Захід, і Америка роблять санкції сторони щодо Російської Федерації, щодо її окупаційної політики, Крим зараз і на Сході, на Донбасі. В той же час є ряд держав, про те, що я тільки що говорив, які мають якусь залежність від Москви, і замість застосування санкцій вони йдуть на співпрацю і навпаки таку лобіюють російські інтереси в Європі. Тому що Німеччина теж має досить тісні стосунки з Росією.
Німеччина, вибачаюсь, Німеччина теж має?
Ми повинні це визнавати і про це говорити. Ми всі знаємо, колишній канцлер Шрёдер зараз працює в «Газпромі», так що ми повинні про це не забувати. Тобто їхні дійсно немає тісні стосунки, і тому тема будівництва Південного потоку є в даному випадку, звісно, побудована на одній причині – нейтралізувати газотранспортну систему України, тобто Україну вивести з гри якби того учасника, який би забезпечував поставки газу в Європу. Тоді абсолютно нас не буде жодного важелю, адже ми залишалися транзитною держава, яка практично до 120 мільйонів кубометрів газу може перекачувати в рік, і це був серйозний козир з нашої сторони. Зараз, якщо буде побудований, хоча я маю сумнів з цього приводу, Південний потік, звісно, що це додаткові козири для Москви і в той же час нейтралізація України в даній суперечці.
Пане Михайло, чому саме сьогодні? Чому саме в той день, коли, як ви кажете, Європа простягає руку, а зараз ВО «Свобода» в цей же день стоїть під європейськими посольствами?
Я думаю, що це питання якраз до уряду Австрії. А не більше, чому в той час, коли Європа йде на зустріч Україні, вони йдуть, розвертаються від України і йдуть на співпрацю з Москвою, коли весь світ застосовує до них санкції, до чиновників Російської Федерації, до бізнесменів їхні, заборона виїзду, арешти рахунків і так далі. Тобто ми маємо агресора, нового Путіна в 20 столітті, 21 столітті, і який практично відверто воює проти України, замість просто нового Гітлера, я перепрошую, тобто Путін в ролі нового Гітлера, який відверто воює проти України, і в той же час, коли весь світ його засуджує, тобто є країни, які ведуть з ними якусь співпрацю.
Ми маємо нового Путіна?
Нам потрібно на сьогоднішній день навпаки те, щоб ми звертаємося до європейських країн і наголошуємо на тому, що не можна співпрацювати з Москвою, тому що Москва є агресор. Якщо вони допомагають Москві, ну це, звісно, вже проти України.
Пане Михайле, ви або пересмикуєте, або трошки не зрозуміли запитання. Тобто можна було протестувати і завтра, так? Але саме у той день, коли відбувається історичне підписання, яке називають угоди про асоціацію, саме, тобто це було зроблено свідомо, так?
А я думаю, що це якраз дуже важливо. А знаєте чому? Я думаю, що це було дуже важливо, тому що сьогодні якраз це приверне увагу якомога більше, що Європа, в першу чергу австрійське керівництво, яке ми ні, до проблеми, тому що не можна співпрацювати з Москвою, коли проти них Європа, верніше, весь світ зараз і Європа встановлює санкції.
До свободи?
Тому що ми бачимо подвійну гру. Ми бачимо не чисту гру стосовно України. З одної сторони, вони ніби підтримують, а реальних кроків теж немає. А з тої сторони, все ж таки співпрацюють з Москвою. Ми хочемо, щоб все ж таки Європа стала на сторону української держави. І тому такі дії ми засуджуємо. Звісно, що ми виставляємо акцію ноту протесту, що ми забули, що сьогодні, 100 років тому почалася
Пане Михайло, я перебиваю не через неввічливість, але просто це такі стосунки, коли було заявлено, що якщо Росія до 30 червня, це у нас понеділок, а не докладе зусиль щодо деескалації конфлікту на сході України, то проти неї буде вжито третю хвилю санкцій.
Це почалося практично початок. Поживемо, побачимо, я маю сумнів.
<clears throat> Стосовно останнього козиру, ви говорили про транзит газу. Чи потрібно Україні надіятись на цей останній козир, чи, можливо, потрібно шукати якісь нові козирі?
Ні, ми повинні не за це триматися, як це не є наша панацея і там спасіння, але в нас є інші реальні шляхи зниження залежності від Росії, це диверсифікація енергоресурсів, це нові джерела енергетики відкривати, це те ж саме співпраця реверсного подачі газу з Європи і багато інших шляхів, які є реально, які потрібно розвивати. Та ж сама атомна енергетика і Україна в тому плані теж досить серйозний експортер в світі і в Європі. Достатньо шляхів є, і ми повинні шукати виходи на інші країни, в даному випадку це і Туркменістан, це Азербайджан, це на Іран, це туди йти, це через Туреччину, можливо, навіть будувати нові термінали і газові потоки, які забезпечують ту ж саму і Україну, і Європу. До речі, ми повинні розробляти власні родовища. У нас великі запаси, до речі, нафти і газу є. Ну, я зрозумію, що зараз ситуація не дуже сприятлива на Чорному морі, тобто шельфи Чорного моря у нас практично зараз не доступні для нас в зв'язку з окупацією Криму, але є і на материковій частині, на суші достатньо запас. Тобто ми повинні розвивати це все, і тому залежність від Росії в нас би мали падати, і це є зрозуміло, і це наша майбутня стратегія, і ми зараз повинні робити швидкі кроки в цьому напрямку.
Якщо говорити про короткострокову перспективу, все ж таки ми бачимо, що хоч і казав прем'єр Арсеній Яценюк, що літо на дворі, але й навіть і наразі прохолодно. А осінь вже не за горами, а там і зима. А розробка там власних родовищ і так далі, це на перспективу таку, ну, більш далеку. А зимою що, мерзнути доведеться? Чи все ж таки доведеться домовлятися з Росією для того, щоб забезпечити громадян? Держава має піклуватися про громадян.
Дивіться, звісно, що
Бачите, як я м'яко дипломатично.
потрібно домовлятися частково, але ми повинні ставити умови. Тобто ціна на газ має дорівнювати ціні на транзит. Тобто чим більше ціна на газ, тим більше з нашої сторони має бути ціна на транзит російського газу. Це раз. З другої сторони, ми повинні, пропонуючи зараз найближчим часом, тобто збільшити можливість реверсу з сторони Європи. Це раз. Другий момент. У нас є достатньо власного газу, ми видобуваємо більше 20 мільярдів кубометрів газу, який, до речі, мав би йти якраз на забезпечення власних потреб, тобто для комунальних потреб і для населення, для споживання населення. Тому цей газ, він є набагато дешевший. І собівартість його порядка там 100 з лишнім доларів.
Пане Михайло, знаєте, як йдеться? А давайте поговоримо про це восени, коли прийде опалювальний сезон, так, і чи вистачатиме нам газу.
А що я хочу сказати, що, повірте, ми добре, на рахунок цієї теми на завершення, звісно, що з Москвою треба говорити, але ми маємо говорити як на рівних умовах.
Просто так, давайте буквально півхвилинки, бо ще до вас є багато запитань, добре?
Враховуючи, що ситуація зараз ускладнюється з війною на Сході, і ми розуміємо, що Москва явно за тим стоїть, повноцінно ми не можемо в одному мить відмовитися від залежності російського газу. Це перспектива за декілька років, але найближчим часом ми повинні робити все, щоб цього зменшити. Зменшити кількість споживання зі сторони російського газу порядка в 3 рази ми на цей рік можемо це реально зробити, зекономити. Тобто з 30 мільярдів з лишнім кубометрів газу, хоча б там порядка до 15-18.
Я, Василь, вибач, я анонсувала от якраз запитання в попередній частині у воєнному щоденнику, так, що сьогодні депутатською групою «Суверенна європейська країна» було зареєстровано проект постанови про призов народних депутатів України на збори військовозобов'язаних. Оскільки у нас постійно глядачі пишуть на платформу, так, а чи підуть воювати депутати або їхні діти, так, будуть на передовій. От скажіть, будь ласка, наскільки доцільною є ця ініціатива, підтримуєте ви її чи ні? Так, чи це просто заробити собі політичні дивіденди, чи, можливо, в такий спосіб намагаються патріотичний дух підняти?
Ми, звісно ж,
От я хочу зрозуміти мотивацію.
ні, ну це, звісно ж, я хочу сказати одне. Першочергово, що зараз депутати повинні робити, і ми це робимо, особисто я це роблю, і мої колеги, їздити до наших солдатів на схід, морально їх підтримувати і допомагати всім, чим потрібно. Це і з технічним забезпеченням, з бронежилетами, касками, одягом, всім обладнанням, те, що вони потребують, тепловізори, там, оптику і прибори нічного бачення. Все це потрібно, і ми це збираємо кошти, регулярно їм направляємо і туди довозимо. Це раз. З другої сторони, звісно, що в воєнному стані, в стані війни, то кожен чоловік повинен брати зброю і захищати свою державу. Ми говоримо, якщо говорити за депутатів, ну, можна їх відправити зараз всіх на фронт, на передову, і в кінцевому результаті, а хто буде завтра, якщо потрібно питання, ухвалить закон і це рішення. Тобто,
Оце надзвичайно складно, оскільки
А от і дострокові парламентські вибори.
от тоді дострокові парламентські вибори, за них ще потрібно проголосувати. Тобто, якщо не буде знайти голосів, то не потрібно голосувати. Ми це можемо зробити.
збережемо наших депутатів для того, щоб вони ухвалили законодавство і пішли на перевибори.
Вони проголосували і на фронт. І я це підтримую.
Пане Михайле, але от сьогодні Петро Порошенко заявив, що за останній тиждень роботи Верховної Ради угода про асоціацію її не буде ратифіковано через велику кількість технічних питань. Запитання одне. Депутати збираються все ж таки піти у відпустку? От, якщо вони мають...
Я думаю, що зараз недоцільна відпустка.
Тобто, скажіть, чи можна ухвалити все ж таки за цей тиждень?
Тому ми ще це рішення ще не ухвалили.
Ну, ратифікувати, навіть з огляду на технічні питання.
Звісно, ні, ну звісно, що можна. Було б бажання.
Українські вояки, вони ж все-таки цілодобово воюють. Чому народні депутати не можуть цілодобово займатися законотворчою діяльністю?
Можуть, і я думаю, що якщо буде можливість, я думаю, це питання можна вирішити. І я готовий сказати, що наша фракція готова працювати. До речі, у нас практика вже була, ми і вночі працювали, не тільки вдень. Так що
Угу. А я хочу повернутися ще раз до посольства Німеччини проти того, що виступала ВО «Свобода» сьогодні, проти того, що Меркель підтримала кандидатуру Медведчука, так, на перемовинах. І як ви думаєте, навряд чи пані Меркель почула вас особисто, я так думаю, неодноразово сьогодні в студії лунала думка, що таким чином просто ВО «Свобода» розпочинає передвиборчу гонку.
Дивіться, я хочу сказати наступне. Думаю, що Меркель почула це однозначно, тому що посол якраз Німеччини в Україні її це доповість. Тобто всі політичні акції проти посольства, там чи в мене якісь пікети, це все доповідається і керівництву держави. В даному випадку там Німеччина своєму канцлеру Меркель доповість. Це раз. Друге, ви повинні розуміти, що в тій політичній ситуації, в тому кризі, яка склалася зараз в Україні, в війні, винна Москва, Кремль. І якщо ми будемо бачити, що Європа замість того, щоб робити тиск на Москву, замість того, щоб санкції проти них впроваджувати, вони йдуть з ними на співпрацю, це говорить, що це є подвійна гра, що це не є якась чиста політика, що це не є відкрита і щира політика зі сторони європейських наших партнерів. Тому ми наполягаємо і вимагаємо від них, щоб вони не змінювали свої позиції щодо Москви, а робили не тиск і на те, щоб змушували Москву зупинити фінансування, зупинити війну на Сході.
Пане Михайло, наскільки, скажімо, є цілісними, монолітними фракції «Батьківщина», «Свобода» і «Удар» у парламенті?
Ну, наша фракція завжди була монолітною.
Я кажу про трьох.
Ну, я інших не готовий зараз звертати.
Про силу трьох.
Я хочу сказати, що ми дисципліновано ходимо на сесію, бачите, дисципліновано голосуємо, одностайно. У нас 36 депутатів, які постійно працюють в парламенті, і майже рідко буває, що хтось відсутній, це хіба із-за якихось там причин таких дуже важливих, там, або відрядження, якщо це є десь делегація депутатська їде, або це хвороба. Більше того, за інших фракцій, хочу сказати, консолідована має співпраця між нами, але вона заклалася ще з часів революції, з Майдану, з Революції Гідності. Ми контактуємо, співпрацюємо, це наші партнери, ми є учасники коаліції спільно, звісно, у нас між нами йдуть якісь домовленості, є розбіжності, так як кожна політична сила має свою ідеологію, свою програму, своє бачення, але ми сідаємо за стіл і працюємо, домовляємось.
А можна наостанок таке запитання, просто легке.
Так, звичайно.
Пан Турчинов заявляв про те, що він хоче таку ініціативу заявити про закриття буфету в Верховній Раді під час засідання. Чи підтримуєте ви, оскільки багато депутатів під час засідання просто відсутні в залі?
Я підтримую, я вважаю, до речі, якраз на рахунок нашої фракції в тому питанні проблем немає. Ми працюємо, ви бачили, завжди.
Але якщо закривати, я вважаю, що якраз коли тільки відкривати на перерву. Коли перерва закривається, значить і буфети можна закривати, щоб всі депутати йшли в
А я думаю,
Але, Василю, от у буфеті якраз можна дізнатися завжди ту інформацію, яку ти не дізнаєшся навіть і в кулуарах, і безпосередньо у самій сесійній залі.
зал і працювали. Це так. І тому дуже, дуже важливо, щоб виборці робили висновки, як політичні партії працюють, як депутати відносяться до своєї роботи. Чи
і ще останнє у нас вичерпано час, просто так чи ні. Чи є в Верховній Раді Wi-Fi?
є.
Треба відключати на час засідання. Дякую вам, пане Михайло, що прийшли на сьогодні. Пан Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дякую, що знайшли час, прийшли.
Дякую.
Ми продовжуємо ефір каналу взагалі, але на цьому наше ефірне мовлення з Світланою в дуеті на цьому тижні закінчується. Ми на ефірі крапку не ставимо, попереду ще програма «День» Павла Кужеєва. Я зустрінусь з вами вже в понеділок.
Так, Василя, ви побачите в понеділок, а ми з вами зустрінемося ще завтра, так само в ефірі о цій же порі о 20:00 буде воєнний щоденник.
Да, а я ще хочу нагадати наостанок, да, що страховий партнер нашого телеканалу «Арсенал страхування».
А нагадати.
Ми довірили їм найдорожче здоров'я наших співробітників.